Наступне врятує вам місяці життя, а ваших дітей якісно до нього підготує. Гра. З дітьми постійно треба грати в ігри. Не просто гратись, як то цікаво проводити разом час, а гра як окремо взята тематична концепція по правилам. Настільній чи на природі, придумана чи вже з існуючих, але потрібно. Бо гра вчить дитину трьом архіважливим істинам. Перше, є правила, по яким усі грають, і вони обов'язкові до виконання. Друге, ти мусиш вміти програвати. Не істерити, не звинувачувати інших, не перекреслювати взаємини, а приймати поразки стійко і достойно. І третє, не менш важливе, ти мусиш вміти вигравати, не підноситись над іншими. Часто виграш в грі – це ж наполовину чи повністю залежить від випадку, а не від твоїх здібностей. Ти не мусиш принижувати програвших, прийняти перемогу також з честю. І коли ми оці навики закладаємо з гри в дитинстві, дітям не доведеться в 10 дорого платити за їх вивчення в дорослому віці. Поділись цим відео.